Вітаю, шановні. Вихідний день. Живемо в такому місці, як кажуть, столиця лобстерів. Це, як кажуть, неподалік Шедіак, це столиця лобстерів, вважається. Там є великий навіть монумент. Можете зайти на каналі, я показувала. Може, ще будемо їхати, я ще покажу, кожен раз дивлячись. Ну і, як кажуть, бути в Римі не бачити папу римського, так і жити в Нью-Брансвіку біля столиці лобстерів і не їсти лобстерів. Ну, та й оце, знаєте, як кажуть, не думала, не гадала, але думаю, дай покажу їхнє приготування. Дивіться, брала воду, підсолила, додала багато кропику, я трошки далі, аби не запотіла камера. Добавила сюди коріандр, перчик, лавровий лист, довела оця така смакота. І сюди вкинула лобстерів. Ну, не, довго їх не варила, бачите, гаряченьке ще. От, і будемо їх, як кажуть, смакувати ними. Ну, знаєте як, чому? На парочку, бачите як. От, що тут їстивне? Я не знаток, шановні. Я вам скажу по правді, що я не знаток лобстерів і не знаток, як з ними справлятися. Ну, але десь там треба ще інструмент знайти, то є такі кліщі, е, от, щоб з ними, як кажуть, працювати, бо де саме більше м'яса? Саме більше м'яса у цьому, у клешнях. І ось отут от хвостик, він піджимає під себе хвостика цього, а цей хвостик розбирають теж. Ну і отут от трошечки є ось у цих маленьких, але в основному оце оці клешні. Не знаю, як вони по-українськи. Оце така краса. Ну, є такі от ножниці, бачите, що теж допомагають з ним справитись. Ну, шановні, як, як вам скажу по правді, що я не вмію, і показувати, як я з ними буду справлятися, і звідки що ми будемо їсти, теж не покажу, бо не хочу, як кажуть, підіймати на сміх. Але бачите, що свіженькі, зварили, поставили. Бо, як кажуть, є така ця поговірка, що вміла приготувати, але не вміла подати. Ну, я приготувала, подала, а їсти вже будемо індивідуально.
Тому вибачайте, шановні, можу вам тільки побажати, що попробуйте, бо це, як кажуть, делікатес. Люди з усього світу їдуть на острів Принца Едварда Айленда. Там взагалі літній тур. Там люди тільки за цього їдуть на острів, аби побувати на пляжах і посмакувати отакі лобстери. А також ще, ну, дуже гарна природа там, мені дуже подобається. Я кажу, я вперше побачила Канаду, якраз е, представляв острів Принца Едвард. От, дуже цікаво там. Ну, але і зараз Атлантична Канада, це Нью-Брансвік, теж лобстери, теж зараз підняли на високий рівень Шедіак, столиця лобстерів. А також у Новій Шотландії можете теж посмакувати лобстери. Це теж е, ведеться виробництво, не виробництво, а ловля. Виловлюють, є спеціальні шхуни, люди, які займаються цим. Тож нам смачного, а вам поцікавитись теж попробуйте. Бувайте здорові, здоров'я, лайк заслужений. І миру нашій Україні. Бувайте здорові!